Ексклюзив в Україні Sandro Paris плюс WhatFor оптом. Жіночі Челсі брекети, ціна виробника триста шістдесят п'ять євро, сороковий розмір. У нас дуже вигідно. В чорному кольорі аналогічно, розмір також сороковий. Дуже стильні, базові та трендові жіночі черевики в чорному кольорі на невисокому підборі. Ціна від виробника двісті дев'яносто п'ять євро, дані в тридцять шостому розмірі. Далі максимально трендова модель, я думаю, ви вже неодноразово її бачили. Дуже гарно виділений носок і так само ззаду. Ціна від виробника чотириста сорок п'ять євро, тридцять сьомий розмір. Здивуєтеся нашою ціною. Такі лофери в трендовому принті коричневого кольору, їхня ціна сто дев'яносто одне євро, вони представлені в тридцять восьмому розмірі. Елегантні класичні туфлі-човники, дуже елегантно виглядають на ніжці, тридцять шостий розмір. Ціна від виробника двісті сорок п'ять євро. Ідеальний варіант на осінь, коричневі челсі з пряжкою. Ціна виробника складає триста вісімдесят п'ять євро, вони в тридцять сьомому розмірі. Також є в чорному варіанті, розмір тридцять шостий. Далі наступна трендова дуже модель, імітація на казаки, виконана з натуральної шкіри. Ціна виробника триста двадцять п'ять євро, тридцять п'ятий розмір. Далі аналогічна модель, але вже із замші в тридцять шостому розмірі. Ціна від виробника двісті дев'яносто п'ять євро. Дана модель також доступна в кольору хакі в розмірі сорок першому. А наступними у нас ідуть кросівки моделі Фламо. Вони з таким дуже класним принтом рептилії. Доступні в розмірі тридцять дев'ять. Їхня ціна виробника була двісті двадцять п'ять євро. Також в золотому кольорі теж максимально круто виглядають. Далі йдуть дуже класні жіночі босоніжки на підборі. Вони <clears throat> сороковий розмір, виглядають дуже класно та стильно. Наступна йде чоловіча частина, це йдуть кросівки з сірими замшевими вставками. Ціна за них складає виробника двісті тридцять п'ять євро, сороковий розмір. Наступна одиниця лоту – це такі чорні челсі чоловічі в сорок четвертому розмірі, максимально стильні та класні. А наступними йдуть також черевики на осінь чоловічі в сорок третьому розмірі. Максимально круті, ціна виробника чотириста сімдесят п'ять євро. Наша набагато нижча. Також в лоті доступні дві пари від WhatFor. Такі рижі черевички на підборі, вони доступні в розмірі тридцять сім. Їхня ціна сто сімдесят дев'ять євро від виробника. А також на вибір пропонуємо вам другу пару WhatFor. Ви можете самостійно обрати. Пропонуємо такий варіант: високі жіночі чоботи, чорні на зав'язці, а також на блискавці. Дуже круті і стильні.